У своєму ще прижиттєвому відео старший солдат Тарас Пришляк розповідає про будні своєї служби і, оцінюючи наслідки чергового прильоту, каже таку фразу.
Вон як позбивало всю посадку. Попробуй тут вижити.
Але він намагався, усіма силами намагався відважно боронити рідну землю від ворога і при цьому вижити. Та останнє, на жаль, не вдалося. Сьогодні Рогатин у жалобі. Додому з війни повертається його рідний син. Повертається, щоб залишитись тут назавжди, у вітцівській землі, за яку віддав себе всього, аж до останку, до останнього подиху, погляду і думки, що його донечки залишаться без батька. Та він передав їм у спадок свою любов. А нині захисник України Тарас Пришляк уже вдома, де весна розтулила свої теплі обійми, щоб приголубити утомлену війною душу воїна. Адже 2 роки безперервних боїв, 2 роки постійної присутності смерті зранили його серце не менше, ніж послідня ворожа куля, що й укоротила герою віку та відібрала його життя.
Сьогодні в черговий раз ми збираємося на цій площі, щоб спільно з родиною розділити горе, віддати шану, низько вклонитися і подякувати героєві нашої України. Сьогодні в останню дорогу проводжаємо ще одного патріота, захисника і воїна. Герой Тарас Пришляк народився 4 листопада 1973 року в Рогатині. Навчався в Рогатинській загальноосвітній школі номер 2. Згодом здобув освіту в Перемишлянському училищі за спеціальністю столяр. Пройшов військову службу в армії. Непростим виявилося життя нашого захисника. В молодому віці Тарас втратив тата і молодшого брата. Тож став тією надійною опорою для своєї матері і двох сестер. А під час пандемії відійшла у вічність його найрідніша людина, його мама. У мирний час Тарас заробляв на життя в Україні і за кордоном. Він мав золоті руки. Він був надійною опорою для своєї родини. Рідні, друзі згадують Тараса як дуже товариського і добру людину.
Саме задля безпеки своєї сім'ї, своїх ближніх в перші дні війни він добровільно, не вагаючись, став на захист України від російського ворога. Самовіддано служив спершу у складі 71-ї окремої єгерської бригади, брав участь в боях за Ірпінь і Чернігів. Згодом разом з побратимами Тарас Пришляк, як стрілець-санітар 3-го стрілецького відділення, 3-го стрілецького взводу, 2-ї стрілецької роти 52-го окремого стрілецького батальйону воював на Авдіївському напрямку, де відбивав ті нескінченні атаки ворожих військ. Тарас був люблячим і турботливим батьком двох доньок – Віталіни і Ірини. І як би важко не було на фронті, він завжди старався зателефонувати їм, бодай на кілька хвилин розпитати, як справи, порадіти успіхами, бо й сам молодим залишився без батьківської тієї опіки. Він обіцяв рідним перемогти ворога і повернутися. Воїн Тарас був мужнім, хоробрим, самовідданим. Бойові позиції з побратимами тримав до останнього. 28 березня 2024 року серце героя перестало битися від смертельного поранення під час авіаційного обстрілу населеного пункту Терни Краматорського району Донецької області. Без рідної людини залишились дружина, доньки, дві сестри, друзі, побратими, родичі і сусіди. Висловлюємо найщиріші співчуття рідним, близьким і побратимам, всім, хто знав загиблого захисника Тараса Пришляка. Хай Господь додасть сили нам пережити це невимовне горе. Вічна слава і пам'ять герою Тарасу Пришляку.
Квітень замаїв світ і останню земну мандрівку до місця вічного спочинку героя. Пішою ходою траурна колона з тілом загиблого пройшла центральною вулицею Рогатина до його родинного обійстя, де одразу відбувся чин парастасу. Полеглого захисника України Тараса Пришляка поховають завтра, 2 квітня, у Рогатині. Похорон розпочнеться об 11 годині. Спочивай з миром, наш український воїне.